А ми переходимо до найцікавіших рукодільних позицій цього замовлення. Безліч схем бантів на великодній кошик, які ви можете вишити бісером або нитками, доступні із різними орнаментами паскою, лозою, усіма атрибутами великодня, квіткові та сучасні дизайни, а також святкові скатертини, які як ніколи актуальні. А враховуючи придешній період свят, вишити собі нову скатертину завдання номер один. Першою є невелика новорічна скатертина із зображенням різдвяної зірки та зимової символіки. Розмір 80 на 80 см, доступна на білій або Молочній тканині. Наступною є скатертина із дзвіночками та зірками. Переходимо до наших флагманів і зустрічає нас традиційна орнаментова скатертина великого розміру 230х160 см. До речі, особливістю даних скатертин є їхня здатність до відштовхування води. Додивіться відео до кінця, і ми продемонструємо. Бежева скатертина весняні волошки, великий розмір, тканина водостійка, орнамент чарівний. Наступною є скатертина із зображенням троянд. Будь-яку скатертину ви можете вишити як бісером, так і нитками. Флек додається ключ із номерами чеського бісеру або ниток DMC. Ще одна скатертина під вишивку весняні ромашки. Саме ромашки стали бестселером барвистої вишиванки та надзвичайно полюбилися серед наших замовників. І останньою є бежева скатертина ніжний аромат. Містить троянди, ніжні ромашки та вишивку по краю всього периметру. Ну і як обіцяли, демонструємо магічну властивість даних скатертин, їхню стійкість до води та усіх рідин. Відтепер ви можете не перейматися забрудненнями. Скатертина від барвистої вишиванки стане не лише чарівним акцентом Вашого столу, а й зручною у догляді та використанні. Якщо ви обрали щось для себе для замовлення, пишіть у коментарях або переходьте за вказаними реквізитами. А якщо ви бажаєте стати гуртовим партнером та співпрацювати з виробником тембарвиста вишиванка, пишіть за вказаним номером або електронну пошту.